Був випадок. В магазині чотирьохрічний хлопчик побіг до виходу перед мамою. Він намагався відкрити перед нею двері. Можливо, так робить і його тато.
Вітаю в контексті. Сьогодні ми поговоримо про силу позитивного впливу. У нас в гостях
Петро Ратич, інженер, тренер наставників проекту «Одна надія». Вважає, посмішка може змінювати світ. Руслан Бабій, пастор. Вважає, Бог бажає, щоб ми були прикладом. Лілія Осуховська, керівник соціального денного центру. Вважає, діти формуються через стосунки та згідно прикладів. Оксана Олежко, керівник кампанії «Відповідальне місто». Вважає, найкраща допомога – це наш час.
І перш ніж ми будемо говорити про силу впливу, я пропоную переглянути відео.
What if the world is just a big disappointment? Unless you take the things that you don't like about this world and you flip them upside down, and you can start that today.
That's me, and that's three people, and I'm going to help them. Then they do it for three other people, then they do it for three more. But it has to be something really big, something they can't do by themselves.
Lost your car?
That's a keen observation.
I can help you.
You're giving me a brand new Jaguar and you don't want anything?
Call it generosity between two strangers.
What did you tell my son to make him bring a homeless man into my house?
I've got a story, okay? Senior partner of Canning and Moss is giving away new cars.
Just pay it forward. Three big favors for three other people.
Hello? You can't just put two people together and make them like each other.
This is the one.
Pay it forward. Paying it forward. It's like this idea.
Come on, the movement?
You'll, like, flunk us if we don't change the world.
Ну, а ви бачили весь цей фільм? От який меседж несе цей фільм в двох словах?
Ну, фільм, в принципі, класний. Це заплати іншому. А в чому зміст? Хлопець написав твір і зробив прикладом, що допоміг одному чоловіку і сказав, ти допоможеш трьом, це буде плата твоя мені. Той поміг трьом і сказав цим трьом помогти ще трьом, і так в геометричній прогресії одні одним помагали.
Тобто у хлопця появилася ідея, я хочу щось змінити в цьому світі.
І він вирішив стати прикладом для інших. От скажіть, будь ласка, а легко бути прикладом для інших, дивлячись на головного героя? Через цю думку і приклад одного хлопчика змінився цілий світ, ну, умовно так скажемо. Ірин.
Ну, для нього, мені здавалося, було легко тим, що це було якби в ньому в серці. В нього було бажання, і він йшов і далі був прикладом іншим, йшов і робив.
А завжди легко бути прикладом для інших?
Якщо це йде від серця і в тебе справді щирі е, побажання до людини та допомогти її, то з одного боку це легко, з іншого боку це важко, тому що люди тебе наслідують і дивляться на твої вчинки і як, як ти поводишся себе в житті. У мене був сьогодні приклад, що їхала в транспорті, сиділо двох, сиділо двоє молодих людей, а поряд стояли дві бабусі. Коли вже один молодий чоловік встав, другий так подивився, зрозумів, що йому незручно, і він уступив місце. Тому що люди думають, а чому я маю це робити перший? Тому чому інші не роблять? І коли хтось показує своїм прикладом, як це робити, інші просто підтягуються і е, добро поширюється.
Угу. Але ж, е, коли от ми говоримо про рослинність, так, на огороді бур'яни треба садити?
Не треба.
Вони самі виростають. І точно так само з хорошим прикладом. Інколи нам потрібно прикласти зусилля, щоб бути хорошим прикладом для інших. Тому що от взяти до прикладу цього хлопця. Він побачив, що навколо надто багато людей, які страждають, надто багато біди. Що треба зробити? Треба щось почати. І ось тому він став тим першим, хто вирішив щось змінювати в нашому житті. А чи була людина в вашому житті, яка надихнула вас робити добро?
В принципі, в моєму житті от е, такі люди були. Е, цікаво, що я почав займатися дитячим служінням в один момент. Е, чому я ним почав займатися? Бо е, я дітей не любив. Почув якісь проповіді, що <laughs> якщо...
Ви почали займатися з дітьми, тому що ви їх не любили.
Я їх терпіти не міг в один момент.
Як це допустили?
Просто цікаво, що почувши проповідь, якщо ми вкладаємо в щось свої зусилля, там кошти, час, ще щось, ми цю річ або цю людину починаємо любити. Наприклад, посадив клумбу, і хтось на неї наступив.
Угу.
Я ж то її люблю, той, хто наступив, то йому ніяких проблем. А мене ж то серце буде боліти, бо я її посадив, чи там вимив машину.
Угу.
<laughs> Відповідно, той, хто навів порядок, той більше за ним стежить. Так? І я почав займатися цим служінням, вірніше, зацікавився служінням для дітей, тому що я розумію, я як християнин повинен любити всіх, принаймні терпіти точно. <laughs> І цікаво, цікаво, що поїхав на таку зустріч християнські молодіжні табори ха ем ел, вони організовують, і побачив там жінку, яка працює з дітьми-сиротами в інтернаті. Я зрозумів, що я хочу бути схожим, коли, коли буду зростати так на цю людину, тому що таке враження, вона не старіє.
На цю людину.
Побачивши цю усмішку, ну, от вона усміхнулася, і весь зал просто усміхнувся разом з нею. Ця енергія, яка від неї передавалася, оця, ну, Чи це служіння її таким зробило?
Угу.
Ну, я переконаний, що саме це служіння її такою зробило.
Таких людей більшість на землі чи меншість?
Я думаю, їх треба вміти помічати. Є такі, як зірки, можна сказати, яких видно. А є такі, що, ну, вони просто роблять, але особливо там не афішують.
Угу. Ну, дивіться, ми от цю тему прикладу розглядаємо в світлі допомоги іншим людям. Бути позитивно налаштованим. Ми можемо сказати, що це вже є допомога іншим людям?
Однозначно. Наприклад, притча про таланти. Так? І один каже, я знав, пане, що ти злий, що ти там жнеш, де не сіяв і тому подібне.
Угу.
А пан жав взагалі, де він посіяв. <laughs> Той талант, то він дав. <laughs> Тобто раб сам собі протирічив, але в якому плані, ну, слуга, а, що він був негативно настроєний.
Ну так. Угу.
Ті були позитивно настроєні, знали, що якщо її таланти якось використають не туди, пан прийде і ще раз там, можливо, роздасть ті таланти. Є люди, які вічно говорять, а нічого нема, а нічого нема, і в кінечному варіанті від них забирається те, що є. То, ну.
Так.
Згадую, одна ситуація, спостерігав, коли студенти їхали в електричці, і натовп, багато людей, і а, десь хлопець штовхнув одну жінку, ну і реакція жінки зразу ж відповідь там, вона почала говорити такі образливі якісь речі. І а, реакція сусіда, який стояв, каже, та то він просто до вас заграє так. Ну, там. І це якби розрядило ситуацію, людина ем, засміялася, заспокоїлася, і вже негативу того не було.
Заспокоїли.
Просто елементарна ем, така якби репліка, яка роз, розтанула той, ту кригу ненависті якоїсь злоби.
Угу. Так. Отже, ми бачимо, що ми живемо в світі, де дійсно люди потребують нашої підтримки і допомоги. Інколи ми не знаємо, що ми можемо зробити, щоб допомогти іншим. Але навіть те, що ти будеш позитивно налаштований, це вже величезний, колосальний внесок в допомогу іншим людям.
Та й на яких хочеться бути похожим. Ну, коли ти стаєш авторитетом, от, чому от старших хлопців наслідують молодші? Mm. Тому що для молодших старший – це авторитет.
Угу.
А я щось не пам'ятаю в своєму житті людей, яких би я хотів наслідувати, і вони були якимись нитіками чи, ну, чимось таким незрозумілим.
Угу.
От я зі всіх, кого я згадую, навіть ось ця жінка, яку я на ХМЛ зустрів, я, можна сказати, влюбився в ту усмішку.
Так.
Я захотів мати таку саму, щоб я усміхнувся, і навколо мене <laughs> теж запанувала та сама атмосфера. Тобто, ті люди.
От ви знаєте, от я би хотів, щоб кожна людина закохалася в те, щоб бути ось такими привітними. І, шановний глядач, я пропоную, щоб і ти, в свою чергу, мав це бажання бути людиною, з якою хотіли би брати приклад. Але ж запитання ось саме до Оксани. Є категорія людей, які мають всі е, е, підстави для того, щоб вважати, мені мають допомагати, мені повинні показувати приклад. А я бачу, що в твоєму житті ти стаєш прикладом для інших. Як це вдається робити?
Ем, ви знаєте, дивлячись на те, що Бог дав мені таку ситуацію по житті, я розумію, що він мав певний план на моє життя. Що якщо я така народилася, значить він знав, що люди, які будуть з'являтися в моєму житті, вони, дивлячись на мене, на те, як я живу, на те, як я працюю, на те, як я справляюся з своїм робочим, робочим процесом, з особистим доглядом. І беріть, робіть, творіть, живіть, насолоджуйтеся, існуйте.
Як тобі вдається бути позитивно налаштованою людиною тоді, коли ти маєш всі шанси, навпаки, ображатись і вважати...
Чи впасти в відчай якийсь, певно.
Так, так.
Е, ви знаєте, я жива людина, і в кожного буває свій відчай, своя депресія і свій сум. Але коли в мене настає такий момент, я думаю, а що би подумав про це Бог?
Угу.
Чи він би не засмутився, що я зараз десь сумую, тому що в мене така ситуація? І ви знаєте, якось змінюється думка, змінюється погляд. І коли ти стаєш на наступний день, ти розумієш, а в тебе стільки, стільки багато справ і стільки людей потребують тебе і твоєї допомоги. То чому я маю сумувати, якщо в мене ще стільки роботи? Які...
Ну, чекай, а чим ти займаєшся? Про яку роботу ти говориш?
Я займаюся, я працюю в об'єднанні «Самопоміч», я є керівник кампанії «Відповідальне місто». Це кампанія, яка покликана допомагати людям, які цього потребують. У нас є такий проект, як «Світло в оселі». Він спрямований на допомогу людям, літнім людям, які взагалі нікого не мають і живуть самі. Тобто вони були одружені, але чоловіки помирають, діти, звичайно, їдуть від них, і вони залишаються самі.
Угу.
І саме такий проект спрямований, що перед Різдвом і перед Великоднем ми йдемо до них і допомагаємо їх, їхні оселі прикрашати. Але не так, як прибирання важливо для цього проекту. Важливо, що ти приходиш і, спілкуючись з цією людиною, вона розуміє, що вона не одна.
Оксана, як ти відчуваєш, чи багато людей беруть з тебе приклад?
Ви знаєте, мені дуже важко відповісти на це запитання, але я дуже надіюся, що, дивлячись люди на мене, так, як я допомагаю літнім людям, як я допомагаю малозабезпеченим сім'ям, діткам, інтернатам і так далі, мені б дуже
Навіть як ти справляєшся з життям, це вже...
Мені б дуже хотілося, щоб вони брали приклад і не сумували від тих обставин, в яких в них життя стається. Як то кажуть, якщо Бог дає, значить Він поможе.
Угу.
Тут можна було б доречно згадати текст приповістки Соломона. Соломон говорить про те, що радісне, серце радісне добре лікує. От те оптимістичне налаштування, що говорить Оксана, воно передається і воно якби, ну, заражає інших людей трошки якби позитивом.
Угу. Оксана, чесно скажу, якби була така ситуація, що ти прийшла до мене в відчай і думав, ну, нічого не, не можу сам зробити, і ти до мене прийшла, перша б моя думка.
Коли вже така людина може мені допомогти, а я що?
Так, то я тим більше мав би допомагати іншим. Ну, я не правий, от ваша думка. От яка б ваша була реакція, коли людина, яка сама потребує, ну, допомоги, здавалося би, іде і допомагає іншим?
Тут мені згадується, коли Зінедін Зідан сказав фразу, що е, я плакав, що в мене немає кедів, доки я не побачив чоловіка, в якого немає ніг.
Бачу. Так.
І я, дивлячись на Оксану, я захоплююсь такими людьми. Можливо, буде якийсь момент, що такого депресії, так, чи
Депресії.
Угу.
що там в молодого покоління сучасного часу це часто буває, так?
Угу.
<laughs> Я собі так подумаю, згадаю от Оксану. І я реально, <laughs> я реально зрозумію, що пора би встати, піти щось добре <laughs> зробити.
І все. Так. А чи завжди нашому доброму прикладу наслідують люди? От хотів би привести ситуацію, це відбуло, відбувалося в Сполучених Штатах, теж старша людина, е, вона кожен день ходила в парк по вулиці і підбирала сміття. І були діти, які бігли і при ньому кидали ж ті бумажки. І він з посмішкою, налаштований позитивно, при них, при них піднімав ці бумажки і просто прибирав парк. І підходили люди і казали, ну як вам вдається в вашому віці ходити і ось це все робити і допомагати? Він казав, ну це ще маленькі діти, вони ще не готові реагувати правильно на мій правильний вчинок. І ось проходили часи, роки, і він це робив постійно. От як ви думаєте, який був результат його такого позитивного прикладу для інших? Саме про це ми дізнаємось після паузи.
Дорогий глядач, саме зараз під час паузи у тебе є можливість зателефонувати нам за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять і зареєструватися, щоб безкоштовно отримувати поштою уроки з вивчення Біблії. Чекаємо на твій дзвінок.
Ми знову в контексті. Отже, ми продовжуємо говорити про силу позитивного впливу. І я приводив приклад літньої людини, яка ходила в парк і прибирала сміття за всіма. І за дітьми, які при ньому ж кидали це сміття, але ж він з посмішкою. Як ви вважаєте, це вплинуло на оточуючих людей?
Однозначно, що вплинуло. Однозначно вплинуло. Тільки ем, на початках, я думаю, що от певний проміжок часу е, люди черство реагують, можливо, навпаки, навіть на зло можуть робити.
Угу.
Навіть по тому фільму, який там у нас з самого початку був, е, від, відразу ж не запрацювала та схема, яку цей молодий хлопчик запрацю...
Хлопець.
ну, запропонував. Але наполегливість і те, що воно виходить від серця, от з глибини серця, його бажання щось поміняти, ну, привело до того, що якісь потім це взагалі пішло хвилею.
Угу.
І я думаю, що в цій ситуації те ж саме відбулося, тільки що на початках, можливо, зразу не було видно результатів.
І ви знаєте, чим завершилася ця історія? Один сусід, теж старша літня людина, побачив, що він робить, і каже, добре, я візьму шефство над іншим парком. І він став це робити в іншому парку. Ті діти, які вже підросли, які там кидали ці бумажки, Батько побачив, що дійсно їх треба потрошечки навчати, і це літня людина каже, я побачив, що вже батько ходить і підбирає сміття разом з дітьми своїми. Тобто, ось цей приклад літньої людини, вона все ж таки мала свій результат. Але ж зауважте, більшість чи меншість? Меншість, однозначно меншість.
Тим не менше, ця меншість вплинула досить серйозно, тому що ну, вони все-таки прибирали цю зону, то вона стала чистіша.
Так.
В будь-якому випадку це видно. Якби, якби вони пропали, я впевнений, що більшість вже би це помітила.
Але ж скажіть, будь ласка, чи не важко було цій літній людині це робити і дивитися і каже, слухайте, ніхто мені не допомагає, а результату немає.
А результату нема. Немає результату.
Я думаю, що, можливо, було складно, але е, це дуже важливо було те, що його мотивували. Якщо, наприклад, з, з власного життя я розумію, що я захотіла працювати з дітьми, хоча діти це так е, гарно звучить, але це насправді дуже важко з ними працювати. І ті, хто, я думаю, що от погодяться ті, хто з ними працює.
Ті, хто працює, да.
І десь, можливо, я ж десь в своєму житті почала замічати, що я дивлюся на дітей, і мені їх стає шкода, шкода, що десь вони недоглянуті. І таким чином ми почали денний центр. Ми беремо, якби запрошуємо дітей, і ми вкладаємо в них. В денному центрі дуже багато хлопців, які, ну, мають не найкращу поведінку, але я бачу, що коли вони дивляться на наших старших хлопців, які допомагають, вони стараються вже під них підлаштовуватись. Вони, наприклад, можуть а, сісти і робити уроки чемно, хоча перед тим могли бігати. Я розумію, що якби в мене є вдячність Богу за те, що Бог для мене зробив, то я хочу, в мене мотивація ця, вона буде далі якби рухати. Наприклад, коли бувають, чесно, час, часи, що тобі хочеться опустити руки і все, сказати, я не хочу більше, заміняйте мене. Але коли діти приходять, наприклад, в той самий денний центр чи на табір приїжджають, коли вони біжать до тебе і кажуть, ми раді вас бачити, або ми знаєте, я кращу оцінку отримав сьогодні, тому що ми якби стараємося в них вкладати, якби розказуємо їм про Бога, і вони починають, вони відкривають самі Біблію, починають читати.
Угу.
І ти, коли ти бачиш, що так маленько, але вони починають мінятися, це дуже так заохочує, надихає, дуже надихає.
Надихає. Угу.
І хочеться бути такою людиною, яка буде далі інших надихати до цього.
Петро, як ти думаєш, яка була мотивація у цієї літньої людини? Він хотів, щоб інші так само це робили, чи якась інша була мотивація у нього?
Можливо, він хотів змінити світ <laughs> на краще. І, в принципі, він розумів, що е, все складається з дрібниць. Почавши з дрібниці, ти приходиш до чогось більшого і кращого.
Отже, дивіться, якщо ми хочемо бути позитивно налаштованою людиною, але ж маємо мотиви слідуючі, що я це роблю, щоб мною захоплювались.
і не бачу, що мною захоплюються, дуже швидко руки опускаються.
Опускають.
Тому, якщо я хочу змінити щось навколо, якщо я хочу допомогти іншим людям, я повинен бути позитивно налаштованою людиною, але ж мотив який бути? Я не можу бути інакше. От навіть якщо немає людей, які наслідують твого прикладу, це ще не означає, що ти ніяк не впливаєш на інших.
Наприклад, про Геннадія Мохненко, що тридцять три дитини всиновив. Через його центр дві тисячі п'ятсот дітей пройшло.
Ого.
Тобто це людина, яка зробила колосальну роботу, і все, з чого почалося. Його сусід, він, ну, сам він ріс в сім'ї алкоголіків, його сусід просто в нього час від часу перепитував, такий дядько старший, е, скільки ти вже там, які рекорди зробив, скільки там жмеш штангу, а що ти там, які оцінки.
Угу.
І сусід, не знаючи, що буквально кілька слів, які, можливо, спасли цього Геннадія, е, змінять життя тисяч.
Так.
Тобто в даному випадку прості речі, вони спасають, і це однозначно.
Угу.
Я можу сказати такий один аспект, всі ми хочемо бути щасливими.
Так.
І знаєте, от мене б запитали, коли я був найщасливішою людиною в житті, я можу чітко сказати дату, чітко сказати день. Одного разу, а, це було на День Валентина минулого року, хоча з Днем закоханих це <laughs> мало що спільного мало.
Ого, скажіть. Угу.
Просто запам'яталося.
День цей запам'ятався, чому одного разу так сталося, що, скажімо так, мій гаманець спас життя іншій людині, дитині, скажімо. Ну, вона недоношена народилася, і, в принципі, я допоміг фінансово сім'ї, і ця дитина зараз жива.
Слава Богу.
Я пам'ятаю, я запрошую їх в церкву, кажу, ну, можемо зустрітися, бо я там в суботу приїжджав в Бучу, і, відповідно, я міг на служіння піти в Київ. Вони кажуть, ну, давайте зустрінемося. І знаєте, тут питання <laughs> в чому було. Я коли побачив людину, яка живе, я розумію, можливо, якби не я поміг, хтось би інший знайшовся, як колись Мордехай казав, так?
Угу.
Якщо не через тебе, то прийде спасіння з іншої сторони. Так я собі не дозволив того, що я собі хотів купити. <laughs> Бо гроші, то таке поняття, вони відходять і, на жаль, <laughs> якось швидше, ніж приходять. Так?
Угу.
Але цікавий момент, що я розумію, що в мене були сльози щастя. І <laughs> я, я скажу, якщо люди є нещасні на цій землі, і ну, вони зараз це все слухають, я вам скажу, чисто з егоїстичних мотивів, спробуйте допомагати іншим, і ви будете щасливими. Бо це реально, це, ну, це річ, яка...
Тут, тут дуже згадується це золоте правило. Як хочете, щоб з вами поступали, так і ви чиніть.
Поступай.
Тобто, да, ти хочеш, щоб тобі було добре, і ти роби так. Е, пускай хліб по водах, е, Соломон говорить, і воно тобі буде повертатися. Ну, це, це, це правило працює в житті.
Так. Тобто, якщо ти будеш позитивно налаштованою людиною, якщо ти будеш оптимістом, то є шанс, що навколо тебе таких людей стане набагато більше. Скажіть, будь ласка, чи знаходимо ми в Біблії приклади, коли позитивний приклад ну, не мав, можливо, ніякого результату. Ну, це всім відома притча нам, так, про блудного сина, Луки п'ятнадцятий розділ. Хто тут відіграє роль, скажімо, позитивного прикладу? Отже, є батько, старший син і молодший син. Так, знаємо ми це оповідання, що молодший син пішов, пропадав, потім повернувся і не очікував, що його приймуть додому. Батько його приймає, вітає вдома, обнімає. Хто відіграє роль отут позитивного прикладу?
Батько, який показує свою безмежну любов до сина, який навіть тої любові не вартує.
Угу.
По суті, навіть і син, він розуміє, що він не гідний тої любові, але реакція батька, коли батько біжить йому назустріч, а це в тій культурі старшому чоловікові бігти, я думаю, син просто не очікував такої реакції.
Угу.
Він просто очікував, можливо, та переважно, якби коли ми щось зробимо, чи наші діти щось роблять, вони очікують докору, там кучу різних тобі зауважень і все.
Угу.
Він бачить, да, да.
Де був, що робив, куди ходив.
Але реакція від батька, батько розпростертими руками біжить назустріч своєму сину. Це дуже яскравий, гарний приклад.
Чи прийняв цей приклад старший син? Давайте ми зачитаємо ось п'ятнадцятий розділ з тридцятого по тридцять другий текст. Це вже відповідь батька на незадоволені слова старшого сина.
Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.
Угу. Чи має місце вплив, позитивний вплив батька на старшого сина?
На жаль, чомусь син не перейняв такої реакції, яка була в батька. Але все ж таки, я думаю, що батько й далі продовжував його любити.
Але ж, скажіть, будь ласка, хіба тут є висновок в цій притчі? Чому Ісус Христос цю притчу розповідає так і обривається вона, ніби нема висновку, нема реакції старшого сина?
Я б сказав, тут такий момент батько говорить, в тебе були і телята, які ти міг сам взяти і заколоти без мого дозволу і тому подібного.
Угу.
Тобто Бог каже, у вас є благословення, у вас є можливості творити добро. Друзі, просто знайдіть їх і робіть. Або, ну, в даному випадку, що він каже, в тебе стільки всього, і ти тут за якесь теля відгодовувати переймаєшся.
Угу.
І
Я би сказав, що тут от працює такий момент, певна, чоловік, оцей старший син, він реагує по справедливості.
Угу.
Немає справедливості по відношенню до нього і до його брата.
Угу.
Брат дійсно заслуговує покарання, можливо, відкинення, тому що брат протратив все, що він мав. Він заслуговує, по його, ну, по логіки, так якби заслуговує поваги, хорошого відношення батька і спадкування всього того, що там лишилося.
Угу.
А батько демонструє милість.
Угу.
Милість, яку часто, от, справедливість і милість – це така тема, яка досить, ну, конфліктна. Чи бути справедливим, чи бути милосердним. І Господь говорить, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Він вчить милосердності.
Але ж я хочу повернутися до запитання. В цій притчі чи бачимо ми завершення або реакцію старшого сина на слова батька?
Ні, тому що він звертається до людей і практично каже, а який вибір зробиш ти?
Ні. Ось, ось саме головне. Ісус Христос, Він не завершує цю притчу, Він не говорить про реакцію старшого брата, тому що далі Він звертається, ну, до всіх нас і каже, ось подивись, у тебе є гарний приклад. Батько, який любить сина. А чи ти захочеш слідувати цьому прикладу? Рішення вже за тобою.
За кожен.
І ось сьогодні, коли ми розглядаємо ось цю тему «Позитивний приклад», поруч із нами є маса людей, які все ж таки позитивно налаштовані, і ми можемо з них брати приклад. А чи беремо ми з них приклад? Рішення вже за нами.
Знаєте, ще є така проблема, я колись е, розглядав питання от професії. Так? От, е, професія, яка допомагає іншим. От згадайте кілька таких професій. Ну, от проблема от, е, зайнятися тим, що е, от в суспільстві, ну, приносить і користь. Ну, це треба шукати фонди, от такі, ну, там, школи чи uh-huh. там фонди, які будуть це робити. І вони не рекламуються. Престижна робота – це там програмісти, там, можливо, якісь менеджери, юристи, там, може, інженери. Ну, інженери не так, просто я інженер, мені легше говорити. Так? От, але е, цікавий момент, що таку роботу важко знайти. Або, принаймні, треба докласти хоча б самих зусиль. Світ так створений, що потрібно докласти зусиль, аби на... побачити, як робити добро.
Угу.
Бо цього ніхто не вчить. В школі вчать, як вчитися, в інституті вчать, як можливо навчитися заробляти гроші. Ніхто не вчить, як навчитися робити добро. І цього реально це якби освіта.
Ну, а може, церква для цього існує?
Церква існує, і церква розповідає однозначно.
Ну і, звичайно, ми розуміємо, що для нас найяскравіший приклад священного письма є хто?
Христос.
І чи завжди ми хочемо з нього брати приклад?
Ні.
Можливо, це риторичне запитання, ви знаєте, ну, не вартує на нього відповідати, нехай кожний е, подумає, глядач в тому числі. Ісус Христос – найяскравіший приклад того, як допомагати іншим, як бути позитивно налаштованим. А ось чи ми бажаємо наслідувати цьому прикладу?
Все залежить вже від нас. Але ж якщо ми живемо в цьому світі і бачимо, що є багато горя, нещастя, а не знаємо, як допомогти, немає фінансів, немає часу, немає можливості, то принаймні що можна зробити? Бути позитивно налаштованою людиною і стати прикладом для інших. Це не складно, але ж це те, що ми реально можемо зробити в нашому житті. Отже, шановний глядач, якщо ти запитуєш себе, як я можу допомогти іншим людям, будь позитивно налаштованим. І обов'язково знайдеться хтось, хто захоче з тебе взяти приклад. А таким чином, допомагаючи одній людині, ти допомагаєш цілому світу. Залишайся в контексті.
Пропоную продовжити челендж маленького хлопчика, але трошки по-нашому. Зроби дві добрі справи людині за умови, що і вона комусь зробить дві добрі справи в той самий день. Своїми досвідами, як раніше, ти можеш поділитися в соцмережі або написавши на поштову скриньку. До зустрічі!